Зелена енергетика замість газу має забезпечити теплом територіальну громаду Черкащини. Місцеве самоврядування міста Тальне спільно із бізнесом розпочало співпрацю у сфері енергетики. Як з'явилася ініціатива та чи дійсно населений пункт матиме енергонезалежність? Дивіться далі.
Ще донедавна місто Тальне на Черкащині з населенням у трохи більше як тридцять тисяч осіб нічим не відрізнялося від звичного населеного пункту України. Нині громада активно розвивається, надає робочі місця та отримує надходження від податків у бюджет. А ще запроваджує інноваційну для України галузь зеленої енергетики. Усе завдяки спільній та ефективно налагодженій співпраці місцевого самоврядування та бізнесу. Після об'єднання громад у дві тисячі двадцять першому році місто Тальне стало районним центром. Тоді ж постало питання розчистки прилеглих сіл від чагарників. Раніше це робили власними силами, вивозили відходи на смітник. Проте це було надто дорого. На допомогу громаді прийшли представники бізнесу.
Вже в нас один об'єкт палиться палетами, да, це територіальний центр, це там, де стаціонар, там, де є люди, ну, обслуговуються лежачі люди, де. І плануємо далі, плануємо, у нас школи є, ми, я ж казав, ми топимо самі, топимо дровами. Є у нас, ми купляємо, є люди, які надають послуги із теплопостачання, але от маючи таке, якби, виробництво таке, маючи таку підтримку з сторони бізнесу, створимо програму ще більше на збереження. Співпраця бізнесу і якби, місцевого самоврядування, я вважаю, це дуже важливо, тому що ну, ми повинні всякими зусиллями підтримувати бізнес.
Нині Тальнівська територіальна громада має виробництво. Створили його за місцевий кошт спільно з компанією Колві Грін Енерджі. Відтак усі рослинні відходи перероблюють на пелети. Далі приміщення населеного пункту оснащують твердопаливними котлами, які, власне, і виробляють тепло за рахунок пелетів. Така ефективна робота забезпечує опаленням інфраструктуру міста, надає робочі місця, економить фінанси і є цілком екологічною.
Для міста ця сировина, як відходи, які вони називають, це проблема, що нема куди дівати, а взагалі соціально ця проблема в спалюванні. Якщо її спалюють у відкритому просторі, це, відкри... це викиди С О досить великі, вони, це неправильне горіння, це значить екологія насамперед страдає. І ми почали рухатися, що потрібно це спалювати правильно. КОЛВІ допоможе не тільки з будівництвом, а й з інвестуванням у напрямок зеленої енергетики, а й допоможе з обладнаннями.
Представники компанії зізнаються, до проєкту Green Energy не залучали сторонні кошти, все робили власними силами спільно з Тальнівською громадою. Проте це навіть не десять відсотків від того, що найближчим часом планують виробляти на цій ділянці. Загальний обсяг інвестицій складає понад двісті мільйонів гривень. Згодом тут реалізують проєкти сонячної та вітрової енергетики. Нині ж всі потужності новоствореного підприємства спрямовані на виробництво паливних гранул.
Подрібнену щепу, те, що збирають якраз, де підчищають вулиці, завозять для нас, ми, значить, відповідно ведемо розрахунок. Ми повинні в ногу йти і намагатися ці досягнення європейські, світові впроваджувати в нашій державі однозначно. І тому, звичайно, налагоджуємо контакти. Без цього ми не можемо працювати далі.
Попри виклики сьогодення, зокрема, що стосується складності роботи та налагодження бізнесу у воєнний час, компанія «Колві» інтегрує в Україну сучасні закордонні проєкти зеленої енергетики.
Якщо робити пілету із дубової тирси, сухої, яку не, не потрібно ні підсушувати, зразу можна подавати її в гранулятор і отримати хорошу сировину на виході. А можна працювати із сирими гілками, які нам привозять комунальщики. Їх треба підсушувати. Тобто ми затрачаємо трошки більше на це часу, але також отримуємо пілету, яка потім, ну, згорає, це виходить сировина, беремо з нічого її. Це просто мусор, який раніше викидувався.
Нині виробництво має всі сертифікати відповідності паливних гранул за українськими та європейськими стандартами. У майбутньому за необхідності зможуть забезпечити пелетами близько дев'яноста відсотків потреб всієї області, каже Олександр Крошка. Але і на цьому український бізнес не зупиниться. У найближчі терміни хочуть вийти на пікові показники виробництва пелетів. Відтак будуть реалізовувати продукт в країни Європи. Зокрема, вже є домовленості щодо експорту в Італію. Частину прибутку спрямовуватимуть на підтримку Збройних сил України. Яна Проніна, Володимир Гулевець, телеканал «Прямий».